двадцять друге червня, день, коли фашистська Німеччина пішла війною на Радянський Союз, відзначили у Бердичеві зібранням громадськості та покладанням квітів до пам'ятних знаків тим, чиє життя забрала Велика Вітчизняна війна. Цьогоріч для багатьох в Україні відрізок часу довжиною сімдесят три роки став до страшного мізерним і якимсь по-особливому відчутним. Ще зовсім недавно про мирні десятиріччя українці говорили як про щось само собою зрозуміле. Нині країною розповзається присмак справжньої війни. Квіти від вдячних за мир та народний подвиг бердичівлян лягли до підніжжя вічного вогню та скорботного воїна, могили героїв-підпільників та стели героям-праведникам світу. Городяни схилили голови перед обеліском жертвам фашистського терору, могилами військовополонених та мирних мешканців, закатованих нацистами. Вони згадували страшний сорок перший рік і подумки молили небо про те, аби подібних пам'ятників не більшало ані у Бердичеві, ані в усій Україні.